Так, записали тему уроку. Тема нашого сьогоднішнього уроку – описані чотирикутники. Описані чотирикутники. Тоді були вписані, тепер описані чотирикутники. Записали. Давайте з вами пригадаємо, який чотирикутник є описаним. Тобто, який з цих чотирикутників описує коло? Подивіться, подумайте. <clears throat>
Б.
Чому? Б, Б це який?
А, а, не Б там это. Ну, тоді останній, короче.
Останній. Останній чотирикутник описує коло. Правильно, всі інші. Тобто, запишіть, запишіть собі в зошит чотирикутник. Коло називають вписаним в чотирикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Коло називають вписаним в чотирикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Яка ж властивість вписаного чотирикутника навколо кола? Дивіться, якщо чотирикутник є описаним навколо кола, то суми його протилежних сторін рівні. Яким чином це зрозуміти? Яким чином це зрозуміти? Так, давайте з вами це запишемо. Момент. Так. Так, так, так. Зробимо ось таким чином. Побудуємо з вами. Побудуйте чотирикутник і впишіть в нього коло. І впишіть в нього коло. Далі сторони підпишіть А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Далі, тепер те, про що я вам щойно сказав. Те, про що я вам щойно сказав. Якщо чотирикутник є описаним навколо кола, тобто коло вписано в чотирикутник, то суми протилежних сторін рівні. А саме, записуємо, запишемо ось таким чином. Якщо, якщо коло вписано в чотирикутник, чотирикутник А Б С Д, кома, тоді, ми коротше просто трошки запишемо, тоді суми його протилежних сторін, сума його протилежних сторін А Б плюс Б С буде дорівнювати, стоп, А Б плюс С Д протилежних сторін дорівнює Б С плюс А Д. Тобто сума протилежних сторін рівна, записали. Сума протилежних сторін рівна, записали. Тепер спробуємо виконати декілька вправ. Відкриваємо підручник, сторінка, сторінка дев'яносто один. Відкриваємо підручник, сторінка дев'яносто один.
На сторінці дев'яносто один. На сторінці дев'яносто один. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, запишіть номер чотирнадцять два. Номер чотирнадцять два. Воно доволі просте, але його треба розібрати. І так, записали номер чотирнадцять два. Бічна, бічна сторона рівнобічної трапеції. Побудували трапецію. Побудували трапецію. Підписали її. А, Б, С, Д. Далі записуємо дану. І так, у нас сказано, бічна сторона рівнобічної трапеції дорівнює сім сантиметрів. А Б дорівнює. Якщо в нас рівнобічна трапеція, якій стороні вона буде дорівнювати?
Д.
С Д. І дорівнює сім сантиметрів. Нам треба знайти периметр даної трапеції, якщо в неї можна вписати коло. Якщо в неї можна вписати коло. Якщо в неї можна вписати коло. Записали. Давайте з вами спробуємо розібратися. Давайте з вами спробуємо розібратися. Дивіться, за яких умов можна вписати коло в трапецію? За яких умов можна вписати коло в трапецію? За яких умов можна писати коло в чотирикутник? Давайте так. Щойно ми записували. Що нам для цього треба?
Щоб це дорівнювало А Д.
Щоб А Б, ну, щоб Б С дорівнювало А Д, так не вийде. В нас трапеція. Це різні основи. Дивіться, що вам для цього треба? По-перше, по-перше, за властивістю вам треба, щоб А Б дорівнювало С Д, А Б плюс С Д дорівнювало Б С плюс А Д. Тепер давайте з вами з'ясуємо, чому буде дорівнювати А Б плюс С Д.
Чому буде дорівнювати А Б плюс С Д?
чотирнадцять.
чотирнадцять сантиметрів. Для того, щоб можна було вписати в коло, у вас повинно Б С додати А Д також дорівнювати чотирнадцять сантиметрів. Так? Тобто, тобто суми протилежних сторін повинні бути рівні. Суми протилежних сторін повинні бути рівні. Звідси, тобто ми не знаємо, що в нас, ми не можемо сказати, що Б С і А Д по сім сантиметрів, тому що в нас Б С менша основа, А Д більша основа. Тобто в нас може бути, наприклад, Б С дорівнювати десять, наприклад, ну, точніше А Д десять, Б С чотири, або А Д вісім, Б С шість. Це нам, ну, це для нас вже другорядне значення має. Головне, що ми знаємо, що для того, щоб вписати коло в трапецію, нам треба, щоб протилеж... сума протилежних сторін була рівною. Звідси можемо знайти периметр. Периметр в нас складається з А Б плюс суми сторін С Д і А Д. Або по-іншому можна записати А Б плюс С Д, далі плюс Б С плюс А Д. Тобто від перестановки доданків сума не змінюється. Або просто чотирнадцять плюс чотирнадцять дорівнює двадцять вісім сантиметрів. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Периметр нашої трапеції буде дорівнювати двадцять вісім сантиметрів. Периметр нашої трапеції двадцять вісім сантиметрів. Записали. Усно. Дивіться, чи можна вписати коло в паралелограм, який не є ромбом? Паралелограм, який не є ромбом. Це розглядаємо усно. Подумайте, рівні. Ну, а в паралелограм чому не можна? В, в паралелограма дві протилежні сторони рівні. Дивіться, в паралелограма дві протилежні сторони рівні. Чому ні? Чому не можна?
А можна сказати, що один можна, а інший не можна?
Що в сенсі один можна, інший ні?
Ну, типу, паралелограм можна писати, а ромб ні.
Паралелограм можна, а в ромб ні?
Я б скоріше в ромб вписав би, ніж в паралелограм. Я б скоріше вписав в ромб, в ромб, ніж в паралелограм. Пояснюю чому. Дивіться, чому не можна вписати, чому можна вписати в ромб, але не можна вписати в паралелограм. Заодно захопимо номер чотирнадцять чотири. Заодно захопимо номер чотирнадцять чотири. Дивіться, що ми знаємо за вла-, те, що я вам казав за властивістю, так, С Д. Те, що я вам казав за властивістю паралелограму, в нього протилежні сторони рівні, так? Тобто, ну, наприклад, сторона А чотири, сторона А Б чотири, сторона С Д чотири. Відповідно, тут у нас буде, нехай буде вісім, і тут буде вісім. Чи можна в такий, в такий чотирикутник вписати коло?
Ні.
Чому?
Тому що, ну, Б Ц, Б Ц, наприклад, повинен дорівнювати.
Не всі його сторони будуть дотикатися.
Тому що, дивіться, ну, те, що так, не усі сторони будуть дотикатися, у вас не виконується властивість. Дивіться, у вас сторона А Б, у вас сторона А Б плюс сторона С Д не буде дорівнювати стороні Б С плюс А Д. Не буде дорівнювати. Через цей момент ми не можемо з вами сказати, що в це, що в паралелограм можна вписати коло. Але в ромб ми можемо вписати коло. Чому? Тому що сума проти, ну, тобто, якщо у ромба яку властивість ми знаємо про сторони? Дивіться, яку властивість у ромба ви знаєте про сторони? Що можна про сторони ромба сказати?
Всі сторони рівні.
Правильно. Вони будуть рівні. Якщо А Б п'ять, то відповідно інші будуть також по п'ять. Відповідно, якщо ми будемо додавати А Б плюс С Д, вони будуть рівні сумі сторін Б С і А Д. Тобто це все буде, обидві сторони, сума сторін буде дорівнювати по десять, по десять, не вказували чому, тому по десять. Тобто в цьому випадку ми можемо вписати коло, тому що сума протилежних сторін, вона рівна. Зрозуміло? Параграф три чотирнадцять, номер чотирнадцять три. Параграф три чотирнадцять, номер чотирнадцять три.